Восьмеро львів'ян за минулу добу отруїлися чадним газом. Четверо із них – діти. Дорослі з легким та середнім ступенем отруєння госпіталізовані до лікувальних закладів міста. Четверо дітей віком від п'яти до одинадцяти років потрапили у міську дитячу лікарню, де вже отримують спеціальну кисневу терапію.
Двоє дітей віком дев'яти років і п'яти років були в досить важкому стані, тому що рівень карбоксигемоглобіну був чотири відсотки. Карбоксигемоглобіну взагалі не повинно бути в крові. І ще двоє дітей з іншої сім'ї після отруєння чадним газом поступили в стані середньої важкості.
Необхідно зазначити, що кількість подібних випадків зростає саме в період зміни погодних умов, коли міняється і атмосферний тиск, люди під час використання опалювальних приладів також не завжди дотримуються елементарних вимог безпеки.
Рятувальники припускають, що отруєння швидше за все сталося через неправильне використання обігрівальних приладів.